Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Magic Teens, і сьогодні буде фокус з чотирма сімками. Ну а допоможе мені мій підписник.
Всім привіт!
Зараз візьми і перемішай цю колоду карт.
Угу.
Добре, тепер вибери абсолютно любу карту та покажи на камеру.
Є.
Тепер постав її в любе місце.
Угу.
Добре. Я абсолютно не знаю, де твоя карта, проте перемішай ще на всякий випадок.
Угу.
Зараз я розставлю їх ось так по чотири. І якщо так зосередитись, то можна зрозуміти, що твоя карта — це сім піка. <laughs> Ну а якщо вам сподобався даний фокус, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, і скоро буде розгадка на 62 підписники, а також буде новий учасник. Всім пока!